А що, якщо ви б могли забути про дискомфорт при жуванні, е, біль в скронево-нижньощелеповому суглобі або невпевненість через відсутність зубів? Я Москалик Валентин Віталійович, стоматолог-ортопед, спеціалізуюся на функціонально-естетичній реабілітації пацієнтів. Також повертаю пацієнтам природню гармонію посмішки та комфорту. А протезування на дентальних імплантатах, відновлення естетики і функції пацієнтів, лікування м'язево-суглобової дисфункції, зняття болів в м'язах та суглобі, встановлення вінірів, коронок для створення ідеальної посмішки. Функціональна діагностика – це е, точне визначення вашого діагнозу е, і те, що буде допомагати нам в складанні майбутнього плану лікування, від чого ми будемо в подальшому відштовхуватися. Не відкладайте турботу про власне здоров'я, здоров'я своєї посмішки. Запишіться на консультацію вже зараз та зробіть перший крок до впевненого життя.